Всім привіт! У мене сьогодні тридцять перший тиждень вагітності. Нарешті настав той час, коли я наважилася <laughs> почати збирати сумки в пологовий. Для цього мені потрібно для початку зрізати всі бірки з речей, попрати їх, висушити і потім відпарити. І після цього я вже почну збирати. От. Дуже довго на це наважувалась, тому що найближчим часом сили взагалі не було. Дуже була втомлена. От, я більше відпочивала. А зараз зранку я прокинулась, іначе так, нічого собі відчуваю себе. От, тож приступлю, поки є час, бо, якщо чесно, в мене є трохи останнім часом страх, що в мене можуть початися пологи в будь-який момент. От, а мої сумки не зібрані, хоча в мене тільки тридцять перший тиждень, але в мене двійня. От, і, коротше, я щось хвилююсь трохи. Думаю, що мені трошки спокійніше буде, якщо я зберу сумки. От, буду знати, що в мене все готово на крайній випадок. Ось так в мене зараз все виглядає. <laughs> Накидала цілу кучу, то я вам знімала огляд. От, а зараз е- <clears throat> буду знімати всі бірки. Так, у мене тут хтось шкребеться. О, все, вже не треба сюди заходити, да? <laughs> От, почну зараз зрізати усі ці бірочки, там десь ще є якісь наклеїчки. От, то почну з цього.
Through the night and morning, when the rain is pouring, you're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding.
Я зняла вже всі бірочки, всі ті штучки. От, залишила їх, передивилась. Тут в основному можна прати все на сорок градусів, але деякі речі можна прати, ось, наприклад, оце. Так, тут тридцять градусів. Тому я думаю, що я буду все прати при тридцяти градусах. Я ж не буду окремо там якусь кофтинку прати. А от, от, оцю ще, це носочки, здається, теж при тридцяти. А ось отакі всі вони е, при сорока градусів можна прати. От, все розібрала. А, до речі, хотіла вам показати. Ці речі я замовляла в інстаграм-магазині. Це п'ятдесят шостий розмір. <laughs> Ну, він виглядає величезно. От.
Так. А оце, наприклад, п'ятдесят шостий розмір я брала в Сенсей. <laughs> Дивіться, яка різниця. Мені ще здається, що це не п'ятдесят шостий. Хоча я зараз візьму бодік, помірю з бодіком, бо це ж більше чоловічки. Хоча, дивіться, тут у мене зараз три бодіки, і вони всі різного розміру. Я приблизно на центр поклала. Блакитний саме менший, і його я брала в Сенсеї. Так, а оці два я брала в одному тому ж інтернет-магазині. Зараз вирівнюю. Ну, тут все одно, бачите, видно, трошки довше виходить. Але ось тут все одно видно, <laughs> що цей більший. От, і навіть якщо я оцей покладу рожевий, ой, блакитний, то дивіться, <laughs> наскільки він більший. А, і це все п'ятдесят шостий розмір, вони всі різні. От. <laughs> Ну, напевно, краще хай будуть на виріст, ніж будуть всі маленькі. Ну, у мене з таких маленьких всього-навсього на хлопчика дві штучки і на дівчинку дві штучки. От. До них я, до речі, не показувала. Я взяла ще Сенсеї, також штанці. От. Наклейку забула зняти, треба буде ще все передивитися. От, щас. От. Вони не як комплект йшли, а просто, ну, окремо там дві пари штанців було. Я взяла, подумала, що до цього бодіку нічого нема, просто бодік, хай краще будуть ще штанці. От. І вони також, якщо порівнювати, наприклад, з оцими, да? Ну, ці, напевно, краще, у них тут резинка краще. От, але теж, хоча, плюс-мінус вони оці однакові. От. До речі, дуже приємно, я брала дві пари. Ось такі в комплекті йшли е, сірі і блакитні. От. І е, було написано, що комплект коштує двісті двадцять гривень, а на касі виявилося, що комплект оцей із двох штанців дев'яносто дев'ять гривень. От я розумію, що вони по якості трошки гірші, але за дев'яносто дев'ять гривень, думаю, нормально. От. І я такі самі дві пари взяла для дівчинки. От рожеві, тут комплект був. І такі більш, напевно, персикові. От. Взяла отакий комплект і ось такий. По факту в мене ось стільки речей. <laughs> Насправді здається, що багато, але е, <clears throat> тут на двох діток, тому думаю, що якраз тут не дуже багато. От. Ось так.
А, разом з дитячими речами попру ще оцих фламінго, пледи, всі пелюшки, а, свої сорочки, халат. А, щодо одноразових, ой, щодо багаторазових непромокаючих, не знаю, чи є сенс їх прати, тому що, по суті, я буду їх застеляти. От. І не знаю, як вони себе поведуть, бо тут насправді навіть бірки немає, чи можна їх взагалі прати. Хоча я купляла в ліжечка пелюшки, і там мені сказали, що при тридцяти градусах можна прати, але не знаю, чи є сенс. Коротше, я їх все одно в пологову не буду брати, то зараз не буду прати і попру, якщо треба, то вже пізніше. Май сидить. Щось мені лягає. Відправила речі на, на прання, поставила на е, п'ятдесят хвилин, е, тридцять градусів температура, три рази отжим, ой, три рази полоскання і отжим на вісімсот. От, бо в мене нема дитячого прального порошку, то я думаю, що гарно прополощиться і буде все окей. Дивіться на цю красуню. Май. Бу-бу-бу-бу-бу. Май. Моя помічниця. <laughs> Ой. Мій животик трошки величенький. <laughs> Ой. В общем, коли воно допре, буду сушити в сушці, також на якомусь такому щадящому режимі. От, а потім, коли воно досушить, то я вже відпарю речі. От, я так втомилася, зараз піду щось перекушу, буду, напевно, трошки відпочивати десь півдня. <laughs> У мене не виходить ніяк. Прям, щоб от щось поробив цілий день, от трошки щось зробив і все, я дуже сильно втомлююсь. Так що через сорок хвилин закину в сушку, а поки піду відпочину. А, я трошки поспала.
Прилягла, поїла, прилягла, і мене щось так вирубило трохи, десь півтори годинки, напевно. От. <clears throat> За цей час в мене машинка, бачите, навіть не розчесалась. У мене машинка допрала. От, і поки я спала, то мені чоловік допоміг. Він переклав все в сушку і включив сушку. Єдине, що він включив, я думала, на якомусь такому щадящому режимі все це посушити, а він включив середній. Я переживала, що все сяде, але я так подивилась, наче все нормально. <laughs> Ще трохи такий момент. Я тільки все запхала в пральну машину, включила, щоб воно пралось. От. І мені видає пральна машина якусь ошибку. Я, коротше, перелякалась. Там, ну, коротше, щось було з подачею води, щось зверніться до е, сервісу. Я, коротше, думала, все, в мене стиралка полетіла. От, а виявилось просто, що в будинку відключили воду. От. <laughs> Я вимкнула машинку там по інструкції, а потім вимкнула десь через, напевно, півтори години, коли вже з'явилась вода. <laughs> Ну, спочатку я дуже перелякалась, думала, що все, поламала щось. Ось так виглядають речі. Ну, понятно, що пелюшки всі пожмякані. Речі, до речі, більш-менш і не пожмякані. Пледи трошки пожмякані. От. Зараз візьму відпарюватель, відпарювач. І буду все відпарювати, щоб воно було таке все не пом'яте. <laughs> От. Ну, тут небагато чого треба робити, тут штанці взагалі м'які. Може, можливо, зараз відберу те, що не пом'яте, щоб не все прям відпарювати. Ну, подивимось, не знаю, що робити з цією кучею. <laughs>
Chasing the horizon with you, you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I be holding. When you're loving me, you're loving me. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, ooh, look no further, look no further. Ooh, look no further. It goes like, I never thought I'd find it. A love that feels so